Hello Friendly, з вами У-у-у, Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, у нас буде Bloody Eyes, жувальні цукерки називаються. Мармелад жувальний, кроваві, криваві очі. Криваві очі. До речі, прикол, у мене сьогодні зранку було тут о криваве око. Співпадіння? Ні, не гадаю. <laughs> Добре, що не зараз на відео, бо якби було криваве око, я би вам показав. І було би співпадіння. Ну нічого, у нас зато є криваві очі. Я не знаю, як я це маю зараз їсти, воно реально виглядає моторошно. Тому такі справи, погнали, зацінимо в честь Хеллоуіна оці криваві очі е, від нуля до десяти. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти від віддал, не віддал, а бачив. <coughs> Бачите, тут вони треба обертати, коротше. Мармелад жувальний, криваві. Криваві Bloody Eyes. Криваві. А чо криваві, а не кроваві? Пише криваві. Що, криві? Криваві. Очі, очі, очі! Давайте пробувати, дружні. У-у-у. Як моторошно. У-у-у. А ну, чекайте. А ну. Блін, пахне молочним чимось. Все, розпакував. Отакі. У-у-у, у мене криваві очі. У-у-у. Не знаю, як то виглядає. У мене якраз сині. Та. Отакі. Ось сюди можна нас кидати кривавих очей. Але нічого, добре, поїхали, прореагуємо від нуля до десяти. Ну, поки що нічого. М, полуничний смак. Сабор фреза. Так. Я мав на увазі ось так зробити. Ну то грязно.
Ось так виглядає. Ось тако. Криваві очі до дня Хеллоуіна. Ось такі криваві очі. Добре, let's go їсти. Так. Ну, що можна оцінити? Смачні. Виглядає моторошно. Оцінаю на дев'ять балів. Прикольно. Зіниця. Ну. Криваві очі. Лиш не кліпає. Ага. Мені подобається цей смак, смачний. Мені написав мій підписник, чому я вже перестав відповідати на коментарі. Ну, під відео. <coughs> Я написав, що нема часу. Дійсно нема часу. Цілий день на роботі. Приходиш, хочеш відпочити. Тут ще плюс знімати відео вечірнє. Ну, тепер зараз на, веч... на вечір знімаю. І нема коли. І, ну, але вже відповів. Ну, тут вже взагалі зіниць ока немає. То я вже відповідав. Сьогодні вже було часу на роботі, я вже відповідав в коментарях. Тому такі справи. Як виходить? Виходить, відповідаю, не виходить, не відповідаю.
М, Так, у нас ще два ока. Три, три, три ока. Я не знаю. Можна було би в бургер добавити ці два ока. Дивіться, що я придумав. Зараз буде прикол. Але треба розпакувати цей бургер. У мене просто тут є гамбургер. З'їмо вже завтра його. А розпакуємо зараз на відео. Ну, смачний. Так. Це я маю на стрімі їсти. Ось тако. Чекай. Ну дивіться, який красунчик. Ну ви подивіться, який красунчик. Ну просто. Ну просто інстаграм профіль. Я це лишу собі фотографію. Бачите? Ну це просто красунчик. Просто, просто белісімо. Так. Тоді йому одне око достатньо. Так, оце доїдаємо. Так, ставимо остаточну оцінку. Тобі, тобі ставимо остаточну оцінку. У-у-у. Мертвий бургер. Ммм. Оці ці очі не є такі дуже противні. Як, допустим, ми попередні їли жувальні цукерки, вони дуже були противні. А це не дуже противно. Тому я би оцінку поставив цими цукерками, навіть десять балів би поставив, бо воно приємне. Біла начинка молочна, зі смаком молока, якесь молоко молочне, і тут полуницю чути. А фі... оце зелене, це, напевно, якась чорниця. Тому ось такі справи. Тому, дружні, на цьому все. Це відео не буде таким довгим, як було вчорашнє з гарбузом, бо вчора я хотів прочитати з вами про це свято Хеллоуін. Ну і поїсти чупа-чупс трохи то затягнулося. Сьогодні у нас швидко. Тому такі справи. З вами був Деніс Френдлі і бургер. Мертвий бургер. Ой. Око відпало. Так. Ось такий бургер. Бачите, з двома очима. Але то відпадає, то відпадає око.
Та дивиться на вашу душу. Якщо ти не поставиш лайк до цього відео, він прийде вночі і з'їсть тебе. Тому обов'язково став лайк за цей бургер. І за це відео взагалі постав, бо він прийде і з'їсть ням-ням-ням-ням-ням-ням тебе. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного вечора, моторошного та такого веселого вечора. Всім удачі, всім пока. Щасливого Хеллоуіну, не знаю. Пока, бувайте. Поїли супер, поїли класно. А чому в мене? Та, ось такий бургер. <coughs> Смішний та кумедний, але кроваві очі, кроваві очі. Всім пока.